Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні моє відео більш, напевно, стосується чоловіків. А сьогодні ми поговоримо з вами про мобілізацію. І сьогодні ми проговоримо з вами а, ситуацію, чи коли наступить такий той заповітний час, коли почнуть відпускати і випускати чоловіків за кордон. Але, бачите, я вже дивлюся в цю сторону, бо хочу вам нагадати, що якщо ви ще не підписані на мене, якщо ви перший раз дивитесь моє відео, то я хочу вам розказати, що я сьогодні розіграю на цьому тижні ось такий неймовірний подарунок. Це браслет Mi Band шість. Він у мене, бачите, є дуже класний і дуже зручний браслет. Ви його можете з ним купатися, можете бігати. До речі, якщо е, дуже класно підходить чоловікам, так і жінкам, тобто неймовірний класний подарунок, який ви можете зробити собі. Що вам потрібно зробити? Все дуже просто. Ставите лайк, ставите, підписуйтесь на мене і обов'язково пишете будь-який коментар. Саме по коментарю я буду вибирати переможця. Отже, дивимося, що чекає і коли все це зупиниться. Дивимося на саму ситуацію. Наразі, подивіться, як смішно виходить. Наразі дуже багато чоловіків а, намагаються а, вийти за кордон як волонтери. Ось бачите ситуація, яка дуже цікава. Вони намагаються дати взятку, вони намагаються якимсь чином просто типу, сказати, що я святий, пустіть мене в храм, я хочу допомогти. Ну, тому і насправді оця ситуація <laughs> дуже смішна відбувається, бо дуже багато чоловіків повертають назад. Дивіться, що я хочу вам сказати з приводу того, коли, ймовірна, може бути ситуація з вирішенням випуску саме за кордон. Ось я бачу літній період, а точніше, коли почнуть збирати жнива, це десь ем, період серпня місяця, є ймовірність, що послаблять е, якісь ем, ситуації, якийсь закон вийде, що послабить оцю е, пропускну історію. Бо зараз, е, хлопці, навіть і не намагайтесь, це майже нереальна історія. Вам потрібно дійсно бути волонтером, вам потрібно дійсно мати е, е, по, ну, потребу їхати за кордон, тобто просто так не випустять. І не випустять ось до, ну, мінімум до серпня. Я бачу, що послаблення буде саме в серпні, напевно, приймуть якийсь своєрідний закон, чи може щось з війною буде вже більш-менш нормально, я дуже сподіваюся. Але саме у цей період буде максимально позитивна енергія для те, ну, для того, щоб, напевно, послабити закон з приводу того, щоб можна виїжджати чи не можна. Рухаємося далі і дивимося е, про мобілізацію і тому подібне ситуацію. Е, дивіться, бачу, що дуже багато солдат повертається додому. Я, якщо чесно, я не знаю, що це може бути, яка це така ситуація, але я бачу, що дуже багато хто, е, хто боявся за мобілізацію, е, ну, начебто отримують якісь позитивні, якась позитивна новина. І це все мені, знаєте, наводить мене на, на літо. Я не знаю, що там може бути таке. Я, давайте так, війна не закінчиться літом. Це сто відсотків. Війна не закінчиться. Для мене закінчення війни – це коли всі наші частини нашого з вами світу, нашої України будуть е, належати саме Україні, і, а не будуть під е, окупацією Росії. Тому для мене найголовніше зараз максимально побачити оцю ситуацію. Тому літній період іде якесь послаблення і трохи воно якось, знаєте, помалу-помалу буде спадати з приводу самомобілізації і е, знову ж таки показує, що десь період серпня місяця. Що буде в серпні? Що за закони вийдуть в серпні? Я точно не можу вам сказати. Але те, що будуть трохи послабляти цю історію, це сто відсотків. І на фінал нашої з вами розмови ми дивимося, а, а, будуть, напевно, дивіться, може, да, навіть з'явиться такий закон, який може м, куплятися. Тобто, якщо ви хочете виїхати за кордон, ви платите якусь суму грошей, і ви таким чином на якийсь час можете виїхати за кордон на, на цій підставі, щоб таким чином можна було законним чином мати оці, цю історію. Бо, повірте, якщо зараз дати можливість чоловікам виїжджати саме за кошти, якусь суму поставити, то Україна б заробила дуже багато коштів саме за виїзд до чоловіків, я впевнена сто відсотків. Але це ж знову ж таки, це буде не закон про те, що а, можна виїхати буде назавжди, так? Це буде, наприклад, там якась типа така своєрідна віза, що можна на десять днів виїхати, на двадцять днів виїхати, там, на тридцять, і від того можуть відрізнятися суми. Ну, це моє тільки припущення. Це не обов'язково, що так воно буде, але щось зв'язано з якимись грошовими аспектами, там сто відсотків. В принципі, у мене все. Я дуже сподіваюся, що ви а, все ж таки не поїдете за кордон, а будете разом всі Дружньо боронити нашу країну, хоч якось. Я, знаєте, коли я кажу про боронити нашу країну, я не кажу, що ви, ми всі, ми чоловіки, повинні піти зараз на фронт. Так не можна. Хтось повинен допомагати економіці, хтось повинен допомагати морально, хтось повинен волонтерити. Але ми всі зараз необхідні нашій країні, зрозумійте це. Боятися нічого. Наша Україна все одно переможе. Я хочу, щоб ви це зрозуміли раз і назавжди. Тому, якщо ви це дивитесь, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що в вашому житті буде тільки позитив і гармонія. Я хочу, щоб наша країна стала прикладом для всіх країн. Вона вже є прикладом, що наша країна є великим неймовірним прикладом того, як потрібно вести себе в, в, в своїй, своїй національності, зі, зі свої люди, які починають вести себе як повноцінні, цілісні і неймовірно сильні люди. Тому я вам всім цього бажаю. Давайте менше негативу, давайте більш позитивних мислень, і все у нас буде добре. І поїдемо ми всі за кордон, і будемо ми щасливі, і все буде Україна. Ну, а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І не забувайте, що може саме ви станете тим самим переможцем, який отримає від мене подарунок Mi Band. А для цього вам потрібно, ви ж пам'ятаєте, що так? Підписка, лайк і обов'язково написати будь-який коментар, який вам захочеться. Чого я вам, в принципі, і бажаю.